Отже, Україна сьогодні обирає Верховну Раду сьомого скликання. Станом на чотирнадцяту годину до виборчих урн уже завітали двадцять три цілих чотири десятих відсотка виборців. Ці дані оприлюднила заступник голови Ц В К Жанна Усенко-Чорна. Це, до речі, найбільший показник активності за останні вісім років. Найактивніше голосували у Чернігівській області. Бюлетені там вже закинула третина виборців. Високу активність, трохи менше ніж тридцять відсотків, показали Чернігівська, Луганська та Запорізька області. Натомість на західних територіях голосують мляво. У Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській та Тернопільській областях на дільниці прийшли менше двадцяти відсотків виборців. У Ц В К застерігають, цифри приблизні, адже окружні комісії передають інформацію у телефонному режимі. Водночас Жанна Усенко-Чорна повідомила про випадки маніпулювання виборцями у Луганській та Київській областях і зазначила, Ц В К жорстко відреагує на усі порушення.
Щодо одного в Київській області було фальшиве повідомлення в ЗМІ, що такого кандидата знято з реєстрації. Причому посилалися на постанову Центральної виборчої комісії. Так само у Луганській області було повідомлення, розклеєні листівки в місті щодо смерті одного кандидата. Центральна виборча комісія буде звертатися до правоохоронних органів з вимогою порушити кримінальну справу за такими фактами.